Добрий день, дітки! Головним атрибутом новорічних свят є ялинка. Адже кожна сім'я традиційно прикрашає свою оселю ялинкою або сосною. Але чи замислювались ви, скільки це буде коштувати нашій природі, якщо ми вирубаємо великі гарні ялинки, малесенькі за рік великими не виростуть? А як же наша планета? У хвойному лісі ростуть ялини і сосни. У цих дерев листочки у вигляді голочок, хвої. Хвойні ліси – це легені планети. Хвойне повітря не дає змогу поширюватися хвороботворним бактеріям. Ялина і сосна – перше джерело лісової аптеки. З хвої виготовляють ліки для лікування легеневих захворювань. Хвоя виділяє росу, з якої бджолина сім'я за один день може зібрати до 4 кг меду. З деревини ялини виготовляють човни, музичні інструменти, меблі, папір, фанеру. Насіння ялини – це їжа пташок, що виводять своїх пташенят у найсильніші морози. Їх називають шишкарі. Отже, якщо масово будуть вирубати ялинки, то ці пташенята залишаться без їжі. Щоб зберегти хвойні ліси, можна використовувати замінники вирубаних ялинок, штучні ялинки, жива ялинка, що росте у вас на подвір'ї, вулиці чи у горщику. А після свят таку ялинку можна висадити у відкритий ґрунт. Також оселю можна прикрасити композиціями із хвойних гілок. Таким чином ми подбаємо про природу. Адже для використання гілок не треба рубати ціле дерево. Не знищуйте живих ялинок, бережіть ліс. Пам'ятайте, рубка дерев призводить до непоправних наслідків. Потрібно садити дерева, а не рубати. Цим ми очистимо повітря, дбатимемо про воду, землю, її красу. Ялинки, як і інші дерева, треба берегти. Дякую за увагу. До побачення!